Навіщо Віра Павлівна Бажан е, пише поему «Дебора»?
Найкращі вірші в шістдесяті-сімдесяті роки написав Микола Бажан. Харківський будинок Блакитного, двадцять дев'ятий рік, Хвильовий стає на коліна, прочитав перед Бажан, двадцятип'ятилітнім Бажаном, прочитавши Гофманову ніч. І фактично Курбас відкрив Бажана.
Він радше дійсно дає от ці спалахи і крупні плани.
І Бажан почувається незручно, але він присвятив пам'яті, її пам'яті цю поему, а вона, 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 вона жива. Це вперше в публічному просторі вголос було, на, було сказано, що в підвалах Жовтневого палацу були, була, була катівня ен ка ве ес.
Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про культуру, гендер та ідентичність. А сьогодні ми поговоримо про е, цікаву поему, в якій е, один з найталановитіших поетів ХХ століття Микола Бажан, е, поема називається «Дебора». В цій поемі якраз перехрещуються досить цікаві, серйозні проблеми. Це і проблема колективної пам'яті, історичної пам'яті, так само і гендерна проблематика, проблематика культурного самовизначення, ідентичності. Ну, от словом, Бажан пише таку поему. Навіщо Віра Павлівна Бажан пише поему «Дебора»? Вона в шістдесят восьмому році з'являється друком, і її зразу починають, за неї зразу починають переслідувати і парадоксальним чином звинувачують Бажана і в українському націоналізмі, і в сіонізмі. І потім він сам жартує, що після цієї поеми я український буржуазний сіоніст. От що відбувається і чому такий, така дивна і така ну, гостра реакція критики так була і функціонерів партійних було, була на цю поему?
Нам зараз дуже важливо переглянути от ті тексти, вони трошки, вони трошки заекрановані виявилися, ті тексти, які стосувалися колективної пам'яті. Ну, тому що повернення культурної притомності нації, проблеми колективної пам'яті з війною, це все страшенно актуалізовано. І Бажан, власне ж, і скористався можливістю пропрацювати травматичний досвід. А травматичний досвід нас, ну, нам війна принесла новий травматичний досвід, і е, з ним так чи так культура, культура буде працювати. <clears throat> Отже, історія про те, як найвидатнішого з тодішніх поетів, Бажан тоді був однозначно найвидатнішим українським поетом. Він був лауреатом всіх мислимих премій, невдовзі він отримає Ленінську, найвищу радянську премію. Бажан був членом Ц К Комуністичної партії України. Це він було тільки двоє письменників з, тако, з такою, з такою посадою. Він був депутатом Верховної Ради. Ну, тобто в нього здавалося б ось ідеальний радянський поет, який цілковито лояльний щодо влади. І текст, який враз підриває всю цю, всю цю ідентичність, підриває всі, всю цю ніби добре, так добре збалансовану е, от таку цю соціальну якусь, якусь стратегію. Отже, звинувачення в українському буржуазному націоналізмі і в сіонізмі водночас, ну, це маразм радянської системи, але радянська система насправді, ну, вона в неї що як що, а інстинкт самозбереження працював дуже добре. І звинувачувати Бажана було за що? Тому що від... Від, я взагалі вважаю, що найкращі вірші в шістдесяті-сімдесяті роки написав Микола Бажан. Ну, це моя приватна, приватна ієрархія, але моя ієрархія саме така. Отже, Бажан в шістдесяті роки, чи від кінця п'ятдесятих, от він, він видає збірку після, після всіх цих сталінських, сталінського одописання, він переживає оцей момент повернення до себе самого. Він повертається до себе як автора будівель, тобто він, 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 він блискуче почав в тридцяті, ну, наприкінці двадцятих років, от він молодший за Рильського, він встиг менше, ніж Рильський, він блискучий, цей геніальний з піднесення оце початку двадцятих років, коли там знаменита, знаменита історія, як Харківський будинок Блакитного, двадцять дев'ятий рік, Хвильовий стає на коліна, прочитав перед Бажан, двадцятип'ятилітнім Бажаном, прочитавши Гофманову ніч. Ну, таких яскравих дебютів було дуже мало, і після цього е, суцільна сталініана, і ось е, після, ніби пробуючи, знаєте, вони так от ніби твердь пробували, провалиться нога в болоті чи не провалиться. Бажан видає збірку, десь там уже кінець п'ятдесятих, п'ятдесят сьомий рік, збірку «Міцкевич в Одесі», він ще ховається за Міцкевича, він такий от культурологічний сюжет, і там це дуже така, ну, от вона вражає ця фраза «Вставай», Міцкевич, який дивиться на, на море, на, на, на цю бурю на морі, романтичний сюжет, Одеса, Чорне море, «Вставай, поете, владне слово йде». Оце момент, коли Бажан відчув себе знову поетом. «Вставай, поете, владне слово йде». І шістдесяті-сімдесяті він надолужує, він, він ем, Іде, ну, знов-таки, це, це така от висхідна така лінія, він, він просто, ну, якісь, якісь, якісь неймовірні обрії долає. Чотири оповідання про надію, це, очевидно, цей рільківський текст, він ще ховається почасти за інтертексти. Рільківська, рільківські поеми Бажанові, як на мене, це найкраще, що було сказано тоді, оце знамените його «Чорне поле», «Чорний вітер», «Руки чорні». Це найкращий, ну, найсильніший текст про травму тридцять третього року, для мене це очевидно. І, і врешті-решт у фіналі цієї рільківської поеми приходить Бог. Там заключне речення, оцей приход, жінка, жінка, голод, посуха, безводдя, нема ні краплини води. І Боже, де ти, Боже, де ти? І чоловік, який їй відповідає, оцей приходив Бог. А Бог у Бажана приходить в образі, в цьому чорному світі, Бог приходить в образі сріберного, все в білому одязі кобзаря. Тобто приходить поет, приходить співець, як Бог. І після цього, уже ніби відкинувши остаточно ці такі от якісь контексти літературні, Бажан звертається напряму, в нього мотив спогаду – це основний мотив сімдесятих років. І ось уманські спогади, вони задумувалися як сюжети, які будувалися епічні, епічні сюжетні тексти. Бажан їх задумує на конкретних уманських, реальних, реальних уманських спогадах. Отже, першу, хронологічно першою він написав «Боги Еллади», але він хотів друкувати цикл якраз, ну, в якому Дебора мала бути ніби центральним текстом. <clears throat> Поема «Дебора» базувалася на, знов-таки, на реальних уманських подіях, і поема мала присвяту. Присвята Деборі Файнштейн. Дебора – це єврейська пророчиця, а прізвище...
Ну, він змінив ім'я, тому що там була інша.
А прі, так, так, а прізвище реальне, прізвище реальне, ім'я, ім'я, та, ім'я пророчиці, а прізвище реальне.
Старозаповітній він взяв, та пророчиця.
І малася на увазі Раїса Файнштейн. Вона трохи стар, вона десь років на сім старша за Колю Бажана, вони, вони, в них спільне дитинство, можливо, навіть якесь там юнацьке кохання, так, чи, чи захоплення. Отже, Ця дівчина була піаністкою в театрі Леся Курбаса.
Курбас.
Театр Курбаса – це, ну, ніхто, я думаю, що ніхто про Курбаса не написав таких розкішних спогадів, як Бажан. Отже, Курбас, рятуючись від голоду двадцятого року в Києві, Курбас рік в Умані, і фактично Курбас відкрив Бажана. І Бажан, для, для Бажана от Курбас був тим, ну, тим учителем творчим на все життя. В поемі, поема була задумана знов-таки в Умані. Бажан, Бажан в Києві шостого листопада сорок третього року, тобто сьомого листопада, тобто от в момент, коли вже як тільки, як тільки визвали, щойно звільнили, і він стояв над Бабиним Яром, він в тій урядовій комісії.
Щойно звільнили, там.
А задум поеми «Дебора» з'явився в Умані, знов-таки над яром розстріляних жертв цього Голокосту. І для Бажана сюжет про загибель, він, він вважав її загиблою, він вважав, що Раїса Файнштейн загинула тоді в тому, в тому розстрілі, і він присвячує поему її пам'яті. Але
Ну, там вона така подвійна жертва, бо там е, спершу вона переживає е, насильство, там її гвалтують от в часі е, десь там дев'ятнадцятий двадцятий, потім ми бачимо її піаністкою в Курбаса, а потім ми бачимо е, вже розстріл і, і вона, і Бабин Яр.
так, і це реальна подія, це двадцятий рік, так, це історія зґвалтування. І ось це та, і це от спогад: «Дай руку мені примарена, дай руку свою тонку мені, ми підем по уманських царинах, по згарищах знищених в Умані». Ось йдеться прозора тінь, мандрівка з тінню, дай руку мені примарена, ні скілечки не змінилося за всі сорок вісім літ, і крізь оцю, крізь цю напівпримарену, напівпрозору тінь він е, постає сюжет поеми. Е, Умань, зміна влад, е, якісь постійні оце воєнне насильство і донька, її тато кантор синагоги, і ця дівчина, яка росте в світі музики, вона блискуча піаністка, і її гвалтує, ну, оце воє, банда, банда, оце, оце, оце сексуальне насильство воєнного часу.
Ну, банда якась, яка там.
Бажан описує це з такою експресіоністською такою виразністю, яка, яка, яка просто жахає. І далі, здавало, ось здавалося би, вона зґвалтована, вона переживає смерть батька, якого в цьому погромі вбивають. І далі Бажанів сюжет про рятівне мистецтво. В усіх трьох І в «Богах Греції», і в «Деборі», і в поемі «Сіль». Усі, усі ці три основні сюжети уманських спогадів – це сюжети про рятівну роль мистецтва. Отже, Курбас запрошує її повернутися піаністкою в його театр, і через музику вона переживає цей травматичний досвід, через музику вона рятується. Ну, а далі, далі за Бажаном, за сюжетом поеми, далі вона стає жертвою е, уже розстрілу сорок другого року в Умані. Після того поема починає розвиватися, так, так рідко буває, але так буває. От сюжет поеми ніби почав розвиватися за якимись уже законами, які не поетом, не автором були встановлені. Тут ніби от саме життя, сама реальність втрутилася в сюжет поеми. Отже, з одного боку, Дебору звинувачують в її, її відмову, вона, вона є, є, перш, є, є публікація схвалена в журналі, і Бажану є цей лист, він зберігся, я його в своїй книжці про Бажана, лист про те, що от поема не може бути надрукована, тому що вона, ну фактично там йдеться про те, що поема є антирадянською. Український буржуазний націоналізм, ну, можна зрозуміти, якщо, якщо спробувати зрозуміти цю божевільну логіку, сама згадка про Курбаса – це вже націоналізм.
От показано, там він дуже тепло пише, так, і от передає, бо так, він експресіоніст, і він дуже добре передає оцю таку е, молодечу енергію, цей театр, як він, як вони всі разом так працюють, і це так тепло зображено, це дійсно е, могло <laughs> засмутити чиновників.
Абсолютно. Це українське культурне відродження, так, абсолютно. І це, ну, це, це мусило засмутити цензуру, тому що це, ну, фактично, це тріумф українського театру, це тріумф Курбаса. Ну, а Курбас з наличкою українського буржуазного націоналіста, і врешті шістдесят другого року, тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в клубі творчої молоді, у тій знаменитій кімнаті номер тринадцять в Жовтневому палаці тодішньому, вечір Леся Курбаса, який тривав вісім годин без перерви, перетворився в національну маніфестацію. І Бажан був присутній на тому вечорі. Отже, Курбас уже був винен самим тим вечором, а тут іще, і, власне, ну, як, як казала тодішня цензура, як казала тодішня влада, ми реабілітуємо людей, але не їхні ідеї. Вони ще якось, зціпивши зуби, реабілітували Курбаса, але ж не його театр. Отже, з одного боку, ця, це утвердження сили українського, цього, ну, українського культурного відродження, водночас це утвердження сили мистецтва, яке долає будь-яку владу, яке долає насильство, музика, яка над політикою, яка, яка вище всього. І в той сам час Це співчуття до жертв Голокосту, ну, яке теж радянська, радянська влада щодо цього була дуже непослідовною і достатньо, достатньо складні там відбувалися якісь інтерпретації. Отже, так чи так, поему заборонено, Бажана звинувачено в ідеологічних гріхах, і далі, здавалось би, от, ну, сюжет вичерпаний. Але тут втрутилося життя.
Тут можна... Е, так, добре, тоді, <laughs> тоді ви розказуєте про як крутилося життя.
А тут втрутилося життя, тому що невдовзі Микола Платонович дізнається від уманського приятеля, від Комарницького, що Раїса Файнштейн пережила окупацію, вона живе в Москві, от вона, вона старша за Бажана, тобто їй вже, їй вже якось багато, ну, вона, вона, вона вже літня жінка, і Бажан почувається, і вона прочитала поему. І Бажан почувається незручно, але він присвятив пам'яті, її пам'яті цю поему, а вона, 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 вона жива, і це якось, ну, ну, це суто моральний якийсь, якась, якась моральна контроверсія.
Не так.
Це з одного боку, з іншого боку, сама Раїса Борисівна не хоче, вона боїться, ну це теж, теж можна зрозуміти, вона боїться озватися до Бажана, вона пише цьому посередникові, що ну, як я до нього звернуся, він для мене не Микола Платонович, він для мене не поет-академік, він для мене Колька, він для мене з того, вони не бачилися там півстоліття. <clears throat> І врешті-решт, Врешті-решт Бажан таки першим напише: шановна Раїса Борисівно, я, ну, так мало, я, я мав би так написати, але я звертаюсь до вас, як звертався колись, я звертаю, я, я, я звертаюсь до вас, Раю, як, як п'ятдесят років тому. Врешті вони побачилися, і вона виявилася, ця жінка виявилася гідною співрозмовницею поета. Вони листувалися, вони багато згадували про, про Умань, про всі ці, все тоді пережите. І вона так само наголошувала, що після цієї, після зґвалтування, після цієї страшної травми єврейського погрому в Умані двадцятого року, її врятувало мистецтво, її врятував Курбас. Вона каже, що мене врятував Курбас.
Театр і музика, так.
І, <clears throat> та, і вона змогла це, от вони змогли це пережити.
Мені е, особливо е, ще цікаво, чи можна це наголосити і в Бажана, це дуже часто так є, в поемах ми можемо так бачити. Він завжди відштовхується, тут він взагалі відштовхується від такого приватного сюжету, або він відштовхується від якогось там культурного сюжету, там, як Гофманова ніч, там, чи е, Сліпці. От, і, е, але потім він пише ці поеми, так контрапунктно, що дискурсивно, так, що ми можемо це витлумачувати в дуже різних, в дуже різних, значить, контекстах. І тут дійсно він ніби маскується, так, от він може писати про голод, і ми будемо бачити там голод тридцять третього, і він має на увазі це, але так, але, але рільки, так, так само в цьому випадку, бо насправді то з одного боку це ж натяки на старозаповітній, і це, якщо там власне зануритися в цей контекст, в біблійний контекст, то це ну, пророчиця, так, яка об'єднувала, об'єднувала свій народ.
Але рільки, але рільки, яка об'єднувала свій народ.
От, власне, це не просто так, він, він виходить на дуже такі цікаві контексти, які можна там прочувати, але він не говорить це прямо, він йде через натяки, і вона така, там змінюється ритм в тій поемі і додаються, він радше дійсно дає от ці спалахи і крупні плани, так, які для експресіоністичного, експресіоністичної поетики взагалі притаманні, от такі е, сила е, окремих цих вражень. Е, і ще що важливо, не просто її рятує там музика, а взагалі це є запорукою, ну, вічності, так? Тобто, оскільки вони мали цей дотик, вона мала цей дотик до музики, то музика не лише її рятує від цієї там першої травми від насильства, а вона рятує її і від е, забуття, і розстрілу, і е, та вона перебуває, тобто вони, е, власне, вони ж і продовжують, так він каже, їй дай мені руку, тобто він уявляє собі е, її живою, що не рухається, так.
Та ося мандрівка, мандрівка з тінню по цьому згарищу.
Тобто це насправді е, світ згорілий, але з, з цієї ситуації рятує, от музика рятує мистецтво, і це дуже е, важить, дуже важливо в цій поемі.
І, бачите, тут радянська цензура була по-своєму, вони чуйку, чуйку вони мали. Тут, тут все антирадянське, тому що тут йдеться про українську культурну пам'ять. Причому ця пам'ять у Бажана локалізована, оце його рідна Умань, він говорить, він, він, це ж люди, про які, яких, ну, які мають реальні імена, це люди, це реальна, реальна історія. Це з одного боку, з іншого боку, тут ще дивно, що не інкримінували гріх якогось там, я не знаю, містицизму, тому що йдеться про, ну, від чого, як чого атеїзму тут точно немає, і та, воно, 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 цензура була по-своєму права. Але врешті, врешті поема зажила своїм життям, і Бажан пише, ну, Принаймні боги Греції, може ми в другому варіанті боги Еллади, яких звикли називати в першому були боги.
Про це треба окремо поговорити обов'язково.
Може, ми окремо про це поговоримо, бо це теж надзвичайно цікава, от, цікавий сюжет про повернення богів, так би мовити, в український культурний простір, повернення вигнаних більшовиками богів.
Ще одна цеглинка до цього образу Еллади, так, української.
Та, і для Миколи Бажана сама, сама зосередженість на спогадах, на пам'яті. Це, це наскрізна, наскрізна тема всієї його пізньої творчості. Тому що у спогадів на дні, як в кратері, бушує попіл, виє тишина, я згадую прозорі руки матері, вона живе, в мені живе вона. А от поки є пам'ять, поки є спогад, тоді спогад живить мистецтво, і відтак мистецтво є запорукою вічності. Власне, те, що було відібрано, адже він, можна зрозуміти вже, знов-таки, сімдесятилітнього поета, він тридцять років в нього було вирвано, чи, ну, принаймні, чверть століття в нього було вирвано з його творчої долі. Він не міг говорити про найдорожчих для нього людей. І тепер він повертає у Бажана причудові, крім, крім цього поетичного циклу, у Бажана неймовірної сили прозові спогади. Можна пошкодувати, що їх так мало, але в нього блискучі спогади про Леся Курбаса. Про Курбаса, я думаю, це найкращий спогад, який у нас є. Це спогад, написаний Бажаном. У нього чудовий спогад про Юрія Яновського. Ці спогади великою мірою покаянні. Бажан був свідомий своїх, так би мовити, ну, того всього, що на ньому на, на, довліло на його долі. Але в кожному разі, я думаю, що от коли йдеться про культурну пам'ять нації, то ніхто не зробив для її збереження так багато, як Микола Бажан.
Шановні глядачі і слухачі нашого каналу, ми е, хочемо запитати, чи ви вже відкрили для себе творчість Миколи Бажана поза межами тільки шкільної програми, чи які відчуття, які емоції охоплюють вас, коли ви читаєте поезії Миколи Бажана. Ми закликаємо вас стежити за нашим каналом, ставити лайки, приєднуватися до нашого каналу, а також звернути увагу на те, що у нас є Patreon, і, власне, завдяки нашим патронам ми маємо можливість випускати нові епізоди, нові, звертатися до нових сюжетів, а наші патрони мають можливість раннього доступу до них, а також до додаткових випусків. Закликаємо підтримувати наш канал.
Віра Павлівна, а що це за історія, коли е, молодь, творча молодь, шістдесятники е, скандували разом е, вірш е, Бажана е, на знак протесту проти чогось? Що, що це було? На концерті одному, так?
Це якраз, це якраз був Бажан в шістдесяті роки виконував роль такого опікуна. Тобто для того, щоб щось відбулося, хтось із е, найвищих владних ешелонів мусив взяти на себе особисту відповідальність. І коли йшлося про українські акції, найчастіше таку відповідальність брав або Михайло Стельмах, або частіше Микола Бажан. Отже, для того, щоб відбувся ювілейний вечір Миколи Куліша у шістдесят третьому році, для того, щоб відбувся ювілейний вечір в Жовтневому палаці, в клубі творчої молоді, треба було, щоб прийшов хтось з Ц К партії. Ну, оцей хтось – це був Бажан. Для Бажана, для Бажана Микола Куліш – це абсолют, він, ну, він, він там, в нього багато особистих, знов-таки, спогадів, це будинок «Слово» харківський. І ось цей переповнений зал, очевидно, там і сексотів достатньо, переповнений зал, наелектризований. І коли Бажан йде до трибуни, ця пристрасна молодь, хтось почав, і зал охоче підтримав, і ось мов, зал починає скандувати: «Людина стоїть в зореноснім Кремлі, людина у сірій солдатській шинелі». Знаменитий, найкращий вірш в українській сталініані написав Бажан. І ось тоді Бажан, аби, ну, можна уявити, що він пережив тоді, бо це, це момент, коли ти несеш відповідальність перед наступним поколінням, і це дуже болісно може бути, і Бажан, вже хто як хто, а Бажан свідомий був своїх, ну, певних гріхів і, і того тягаря, який він несе. І ось тоді Бажан, аби переломити ситуацію, він зважився на неймовірне. Він почав свій виступ з того, що ми зараз відзначаємо ювілей в тому самому будинку, в підвалах якого катували сьогоднішнього його ювіляра. Ну, аби зрозуміти сміливість цієї заяви, треба знати контекст. Це вперше в публічному просторі вголос було, на, було сказано, що в підвалах Жовтневого палацу е, були, була, була катівня ен ка ве ес. Е, і Бажан почав про це говорити. Е, і от є, знов таки, ми, ми от говорили, згадували в одній з наших розмов мемуари Ірини Жиленко. Вона от пише про те, що яке це враження тоді справилося. Вперше молоді шістдесятники вперше взагалі дізналися про, про, про це. Отже, Бажан тоді зробив дуже багато для реабілітації. Якраз він писав ці... Для того, щоб реабілітували ім'я елементарно, треба було, щоб хтось написав знов-таки, ну, дозвільний лист такий собі. Бажан ці листи писав для, для всіх тодішніх класиків, якраз він писав і про Плужника, і про Куліша. Отже, Таких історій багато, це дуже складно, але ну, я, я, я вважаю, що ми маємо бути вдячні Миколі Платоновичу за дуже багато речей, які він тоді зробив.